У Полтавському районі тридцять п'ять загальноосвітніх закладів, із них лише двадцять два першого-третього ступенів. Продовжують працювати і малокомплектні школи. Проти їх закриття виступають місцеві громади.
Звичайно, існування малокомплектних шкіл – це також проблема, адже вартість утримання однієї дитини в малокомплектній школі тричі, а то і в деяких школах в п'ять разів перевищує вартість утримання учнів у великих школах. Ну, є складності з процесом оптимізації.
За даними районного відділу освіти, учні стовідсотково забезпечені шкільним транспортом. Є сімнадцять автобусів, що перебувають на балансі району. Вистачає коштів і на утримання транспорту, придбання пального та запчастин.
Ми успішно завершили, вчасно завершили опалювальний період. Коштів, передбачених освітньою субвенцією на ем, комунальні послуги, нам вистачило. Проте ми говоримо про тарифи, які діяли станом на перше січня. І ці кошти були передбачені, розраховані, звичайно, на, станом на перше січня. До кінця календарного року, звичайно, ми будемо звертатися в зв'язку з підвищенням тарифів про виділення ще додаткових коштів на енергоносії.
Учні Полтавського району вкотре порадували учителів результатами своєї участі в олімпіадах різних рівнів і на З Н О.
Адже ми посіли перше серед сільських районів місце за результативністю участі учнів у всеукраїнському етапі олімпіад з базових дисциплін і всеукраїнському етапі конкурсу захисту Малої академії наук, науково-дослідницької діяльності учнів. Я пишаюся тим, що двоє учнів Мачухівської ен ве ка набрали максимально майже сто дев'яносто п'ять — сто дев'яносто шість балів відповідно на зовнішньому незалежному оцінюванні, яке в цьому році з української мови було об'єднане разом з державною підсумковою атестацією.
На колегії усім директорам шкіл району подарували друге видання історичного нарису Михайла Гаврилко із теком і шаблею, видано історичним клубом «Холодний Яр». Автор книги Роман Коваль. В історію Михайло Гаврилко увійшов не тільки як митець, а й організатор війська українських січових стрільців. Михайло Гаврилко – творець бурхливої Шевченкіади. Тараса Шевченка він увічнив у погруддях, пам'ятниках, барельєфах.